Росія відкрито завдає ударів по українській енергетиці. Через це міста занурюються в темряву, тисячі людей залишаються без світла, води й тепла. З 10 по 21 жовтня російські ракети і дрони нанесли близько 400 ударів по українських об'єктах енергетики. Під час останнього масованого обстрілу 31 жовтня постраждали 18 об'єктів у 10 регіонах. Володимир Зеленський на зустрічі з єврокомісаркою з питань енергетики Кадрі Сімсон заявив, що пошкоджено 40% усієї енергетичної інфраструктури України. Здебільшого постраждали не генеруючі потужності. Електростанції – це доволі міцні й захищені споруди, які не просто зруйнувати обстрілами, тож вони продовжують виробляти струм. За даними Центру досліджень енергетики, загалом енергокомплекс України здатен видавати 57 гігават електроенергії. Близько 11 гігават – це потужності на окупованих територіях, тоді як пікова потреба споживачів нині – 13 гігават. Але російські ракети б'ють переважно по розподільчих підстанціях. Через це вироблений струм стає неможливо доставити до споживачів.
Атакується система транспортування електрики. Тобто, якщо так провести якусь аналогію, то атакуються хайвеї, по яких передається електроенергія.
У Міненерго зазначають, що росіяни б'ють по об'єктах, які відновлювати найважче. Деякі підстанції руйнують заново вже після ремонту. Найбільша проблема нині – обладнання на підстанціях. Воно дороге й виготовляється під замовлення. Подекуди треба чекати до 9 місяців. У групі ДТЕК заявили, що запас обладнання на їхніх складах уже вичерпано. Утім, Олександр Харченко, який залучений до переговорів з ЄС про енергетичну допомогу, запевняє, що Європа, попри низку труднощів, готова допомагати Україні з технікою і запчастинами.
Особливості української енергосистеми, вони в тому числі полягають в використанні нами ліній в 750 кВт, найпотужніших, а Європа не використовує лінії вище, ніж 400 кВт. Тому певні класи обладнання, вони взагалі відсутні в складському режимі, навіть в аварійних складах. Але сьогодні ми просто бачимо, як партнери дійсно, там часом навіть ідуть на певне послаблення свого резервування для того, щоб нам швидше допомогти.
Україна має технічну можливість імпортувати струм з Європи. Однак у цьому питанні є багато «але». Після початку повномасштабного вторгнення українська енергосистема синхронізувалася з європейською. Після цього Україна почала експортувати електроенергію в Європу, адже виробляла більше, ніж споживала. Продавати український струм у Європі можна було дорожче, тож це було вигідно для трейдерів. А от купувати європейську електрику тепер доведеться за вдвічі вищими цінами. Можна також попросити у Євросоюзу про аварійну допомогу. Струм надаватиметься безкоштовно, але такий самий обсяг електроенергії за певний час треба буде повернути Європі.
Крім того, пропускні спроможності України щодо імпорту струму з Європи технічно обмежені.
Вони становлять приблизно 500 мегаватт. Цього, звісно, недостатньо, тому що, наприклад, одне промислове підприємство споживає або потребує потужність для своєї повноцінної роботи 40 мегаватт. Тому ми можемо оцінити, що аварійні можливості вони є, але вони доволі обмежені.
Під тотальним блекаутом енергетики розуміють повну некерованість енергетичної системи. Нині до цього ще далеко, стверджують аналітики. Разом з тим, коли саме українська енергетика перетне межу стійкості, невідомо, адже удари по енергосистемі такого масштабу відбуваються в історії вперше.
Тотальний блекаут – це повний розпад енергосистеми, який за собою веде до багаточисельних технологічних катастроф. І якщо відбудеться реальний блекаут, це буде означати, що просто щоб рестартанути наші генераційні потужності і перезапустити мережу, знадобиться 2 тижні щонайменше.
Опитані ДВ-експерти не вважають такий сценарій ймовірним, але визнають, що перейти на газ там, де це можливо, не буде зайвим.
Газотранспортна система, вона менш піддатлива і вразлива, якщо є можливість домогосподарств України, якщо є можливість в промислових підприємствах, комерційних установах замістити хоча б частково використання електричної енергії, наприклад, тим ж самим природним газом, це потрібно зробити.
Водночас у Міненерго наголошують, що запорукою стабільності української енергосистеми будуть додаткові системи протиповітряної оборони. Їх Київ теж очікує від західних партнерів.